Кажіть, будь ласка, Отче, наче правда, що піти у вінку під час весілля на цвентар до батьків, то це не добре. І так чоловік, так чоловік каже, щоб не йти у вінку на, цвентер, то, на брамі, то на цвентері на брамі вінок, то поставите на браму та підете, будете вертати та й Ну Ви що, смішні, чи що? Вінок це символ чистоти, якого дотрималася наречена до подружжя. І з тим вінком, як з короною святости, треба ходити, поки тобі його не знімуть. Наоборот, прийти з тим вінком на цвинтар – це є дуже добре. Це ж не просто вінок. Що означає вінок на голові? Що означає? Коли дівчина прийшла до, до, до вінчання і з вінком на голові, що символізує чистоту, якою вона дотрималася до, до часу вінчання. А сьогодні вінок служить як просто прикраса, а раніше це було дуже серйозно. І були випадки, коли священник перед вінчанням знімав вінок з молодої, бо тому що вона. Вже була трохи вагітна, який може бути вінок? Ви забули, для чого одягається вінок? І корони, які одягаються, це якраз є вінець чистоти. Якими славою і честю вінчає Господь Бог тих двох, що прийшли до подружжя? Бо тому що їх привела любов, а любов це є. Це є якість Божа, це є ознака Бога. І тому подружжя своїм спільним подружнім життям вони найбільше Бога прославляють. А вінець, який має на голові наречені, це є вінець чистоти, це якби відзнака всі хай знають. А то жениться другий раз, розумієш, чи третій, і знову вінок обирає. Вірай, бо файно. Тому кажу вам, вінець це не просто вінок, це відзнака. І тому з нею треба йти і на цвинтар, і попри цвинтар, і всюди. А чому на цвинтар ти без вінка? Ветеран, як приходить на цвинтар, що медалі знімати? Вінок це відзнака.